Добрий день! Добрий день, рідненькі, українці. Давайте з вами бажаю вам всім мирного неба і міцного здоров'я. Усім усім нам бажаю. Давайте подивимося і спитаємо інформаційне поле, як пройдуть, пройде період у містечку Гуляйполе Пологівського району Запорізької області. Давайте подивимося до кінця грудня, з двадцять другого грудня по тридцять перше грудня, які будуть події. Гуляйполе, Пологівський район, Запорізька область. Які у вас там будуть події? Що чекати до Нового року? Ці дні, будь ласка, підскажіть. Вам там страшно, хочеться вже б- забігти за світ за очі. Дьявол там у вас сидить. Ворог. А наші війська тільки думають, як лучше для вас все зробити. Для вас, для ваших дітей, для ваших сімей. Ви в такому сильно вже стані, що хочеться забігти світ за очі. Хто там остався, вам хочеться уйти світ за очі до цього, цього, все бросить і покинуть. Ви вже нічому не вірите. Це состояние дуже сильне у вас таке, дуже сильно це вас все поражає. Ви вже прям измождение у вас. Така робота, вам так важко фізично і морально, ну важче всіх. В окупації ви знаходитеся, і це важче всіх. І окупація, понимаєте, і ще вона буде, до Нового года так точно буде. Ви ще будете зв'язані в бездействии. Нічого поки ви не зможете зробити. І цей період іще буде продовжуватися і після Нового року. Ви дуже-дуже надієтеся на, на це, що буде вам покращення. Но тут ще є такий момент, що вам обіцяють, що буде все гарно. Матеріальні там, вам, мабуть, якісь, може, якісь гроші обіцяють, що вам буде лучше в окупації. Вам таке кажуть?
До Нового року, поки дьявол буде там. Но Україна вас любить. Україна, ангел-охоронець, вас любить дуже. Це карта, карта і, і, і поки рішається вопрос, є, як краще все зробити, щоб вам допомогти. Ну це поки тільки стадія рішення. Зрозуміли? Мужайтеся, рідненькі. Давайте ще подивимося, які будуть події у Гуляйполі Пологівському району Запорізької області. Самі такі, щоб значимі, що ждать вам до Нового года. Які будуть у вас там енергії, події. Гуляйполе, Пологівський район, Запорізька область. Сидите ви, хто там остався в себе в домах, готуєтеся до Нового року, купляєте якусь провізію. Інформація для вас закрита, нічого ви не знаєте, що з вами далі буде. Надієтеся ви, звісно, на, на щось добре, на весну, але такі печальні надії у вас. Надієтеся, серце ваше болить, але ви надієтеся, що ви дома, і що ж сам Господь Бог должен прийти. І надієтеся, що приїде допомога до вас. Да. Ну, сумненько, отак от. Така приблизительна обстановка. Хмуре небо і так само і на душі. Гуляйполе. До Нового року особливих змін не ждіть. Бережіть себе, свої сім'ї. Любим рідну землю, друг друга, молимося за захист Божий. І все повинно бути добре. До Нового року і після Нового року все так повільно, повільно життя йде, поки, поки так. Дякую за увагу. Люблю кожного з вас. Бажаю всім нам миру. Обіймаю всіх. До побачення.